Вітаю вас, ви дивитесь проект «Будівельні рішення» на першому діловому. З вами Віталій Дячук. Сьогодні спільно із компанією «Валькірія» ми почали зведення оселі за технологією «Термодім».
Термодім – це сучасна технологія монолітного залізобетонного будівництва. Вона поєднує у собі екологічність, міцність і економію часу та грошей. Бетон – традиційний матеріал, не викликає сумніву у своїй міцності і надійності, а пінополістирол – ідеальний утеплювач. Поєднання цих характеристик дозволило створити ефективну і вигідну технологію будівництва – термодім, що має ряд переваг як для будівельника, так і для замовника. Вона використовується там, де будинок повинен бути міцним, надійним і непорушним, як фортеця. На нашому ринку ця технологія стає все більш актуальною відтоді, як стрімко почали дорожчати енергоресурси і традиційні будівельні матеріали. Ми порівняли вартість зведення квадратного метру стіни з різних матеріалів і урахуванням роботи. Стіна за технологією термодім обійдеться у 294 гривні 66 копійок. Ціна з газобетонних блоків 51 см – 432 гривні. Цегляна стіна у дві цеглини – 515 гривень 40 копійок. Стіна за технологією термодім із зовнішнім оздобленням звичайною облицювальною цеглою коштуватиме 560 гривень 42 копійки. Ціна з газобетонних блоків, облицьована цеглою, коштуватиме 697 гривень 76 копійок, а так само оздоблена цегляна стіна коштуватиме 781 гривню 16 копійок. Отже, вибір термоблоку став не випадковим, і ми вирішили простежити на реальному будівництві, що таке термодім і як швидко його можна звести.
Як бачите, у нас вже є готовий залитий монолітний бетонний фундамент, і ми почали монтаж термоблоків, першого ряду термоблоків. На відміну від будь-якого іншого будівельного матеріалу, приміром цегли, монтувати термоблоки можна вже на третій день після того, як був залитий фундамент.
Фундамент – найважливіша частина будівлі, це основа вашого будинку. Він повинен бути виконаний правильно і якісно для того, щоб надалі уникнути багатьох труднощів і проблем, які можуть виникнути як на етапі будівництва, так і під час експлуатації будівлі. Не економте на арматурі і обирайте якісний бетон. Тип фундаменту визначається відповідно до рекомендацій геодезичних вишукувань у місці забудови, а також з огляду на специфіку проекту та розробки конструктора. У даному випадку архітектор вирішив застосувати монолітний фундамент. Він гарантує цілісність структури на довгі роки і рівномірну усадку споруди, що запобігне утворенню тріщин у стінах. Єдиною важливою відмінністю є те, що стіна з термоблоків, якщо порівнювати її з цегляною стіною в дві цеглини, має не 50 см товщини, а 25, і вагу не 980 кг, а 360. Відповідно, фундамент може бути значно тоншим. Для стіни термодому цілком достатньо, щоб фундамент був товщиною 30 см, а не 60, як це було б у цегляному будинку. Цього цілком достатньо для того, щоб витримати необхідне навантаження, як наслідок економія на матеріалах і земляних роботах майже в два рази.
Будівництво із термоблоків простіше за будь-яке інше і чимось нагадує збирання дитячого конструктора Лего. От зараз у мене в руках торцевий блок, завдяки якому ми зберемо кут стіни. Гляньте, головне правильно встановити і добре закріпити блок. Спеціально ми прорізали відповідні ніші для того, щоб монолітна стіна вийшла у нас на кутку. І такі ж ніші є з цього боку. Ставимо рядовий блок, так само з'єднуємо і отримуємо готовий кут стіни. Можемо заливати бетон.